Це тая стежечка, де дівчина йшла, що з мого сердечка щастя несла.
Червоніли під Крутами маки, розцвіли на холоднім снігу. Вони йшли, щоб за Київ вмирати, та у серці плекали весну.
Пломеніли шаринами квіти, як ті мрії у юних серцях. А вони були майже ще діти, а вони так любили життя.
Розцвітали під Крутами маки, догоряли свічки їхніх доль. Не злякались, йшли, як солдати, під град куль, під пекельний вогонь.
300 зір спалахнуло у небі, 300 мрій назавжди відбули, 300 впало в червоні замети, 300 з них до останнього йшли.
Ще не соколи, а соколята, а в серцях не дитячий вогонь. Їх вбивали, не вбили їх кляті, вони в душах народу свого.
Червоніли під Крутами маки, вітер тихо у небо питав, що за зорі засяяли раптом, чом багряним тут сніг запалав.
О Боже, наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим.
Що в битві цій впали, в цю зиму криваву, прийми їх до себе, прийми в свою славу. А нам від цих 300, о Боже, благаєм, любові навчитись до рідного краю.